двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили три кацапські крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також артилерійський засіб рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Втрати рашистів у районі Авдіївки Донецької області наразі становлять приблизно чотири тисячі особин.